Огляд погодних умов в Україні на тиждень з 12 по 18 лютого. Протягом тижня очікуються коливання температури повітря, тумани і опади у вигляді дощу з переходом у сніг ближче до вихідних. Перша половина тижня виявиться у більшості областей не по сезону теплою, особливо у південних та західних областях. Поступово, ближче до вихідних, на тлі розвитку арктичного антициклону та його зміщення у південні широти, до нас із північного сходу надійде морозне повітря. Таким чином, вже з п'ятниці помітно похолодає у північних, центральних та східних областях. Дискомфорту також додасть поривчастий східний вітер. У понеділок, 12 лютого, по всій Україні очікується аномально тепла погода, подекуди тумани. Вдень пройдуть невеликі опади у вигляді дощу та мряки. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. У західних областях змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 3, плюс 8, вдень плюс 6, плюс 11. У південних та західних областях вночі плюс 7, плюс 12, вдень плюс 12, плюс 17. У вівторок, 13 лютого, у більшості областей України пройдуть дощі, у Карпатах із мокрим снігом, подекуди тумани, вітер змінних напрямків 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 3, плюс 8, вдень плюс 7, плюс 12, на півдні до плюс 16. У середу, 14 лютого, у західній частині без істотних опадів. На решті території країни невеликі, подекуди помірні дощі. На крайній півночі з мокрим снігом, подекуди тумани. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. У східних, Сумській областях та на Закарпатті вітер змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 2, плюс 7, вдень плюс 4, плюс 9. На південному сході вночі плюс 6, плюс 11, вдень плюс 10, плюс 15. У західних областях вночі від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла, вдень плюс 1, плюс 6. У четвер, 15 лютого, у західних областях без істотних опадів. На решті території України пройдуть помірні дощі з поступовим переходом у сніг. На півночі лівобережжя слабка хуртовина, на дорогах ожеледиця. Вітер у західних областях змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. У східних, північних регіонах вітер східної чверті 7-12 метрів за секунду. Вдень місцями пориви 15-17. Температура повітря вночі на півдні плюс 2, плюс 7, на решті території країни від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. Вдень у західних та південних регіонах плюс 3, плюс 8, у північних та східних областях 0, мінус 5.
У п'ятницю 16 лютого у більшості областей, окрім західної частини, пройде сніг, на півдні місцями з дощем. На дорогах північних, центральних та східних регіонів ожеледиться сніговий накат. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. На сході, в Криму та Приазов'ї вдень місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря протягом доби у північних, центральних та східних областях мінус 5, мінус 11, у західних та південних регіонах мінус 2, плюс 3, на Закарпатті до плюс 8. У суботу, 17 лютого, у західних областях та в Криму пройде невеликий сніг, мокрий сніг. На решті території країни без істотних опадів, на дорогах ожеледиться. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. В Криму та Приазов'ї місцями пориви 15-20. Температура повітря вночі у північних та східних областях мінус 10, мінус 15. На решті території країни мінус 2, мінус 8. Вдень мінус 2, мінус 7. У західній частині та на крайньому півдні мінус 1, плюс 4. І в неділю 18 лютого у південних, центральних та західних областях очікується невеликий сніг, мокрий сніг, на дорогах ожеледиться. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. У Приазов'ї окремі пориви 15-20. Температура повітря вночі у північних, центральних та східних областях мінус 8, мінус 13, вдень мінус 2, мінус 7. У західних та південних областях протягом доби від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла.